Всім привіт! Вітаю вас на каналі, якого не мало існувати, та на огляді, який ніколи не мав виходити. Всі дуже мріють мати світло, але не хочуть витрачати на це дуже багато грошей. І китайці роблять дуже цікаві пропозиції, і здавалося б, що не за всі гроші світу можна купити собі якесь світло. Ось сьогодні у нас буде на огляді ось такий приклад ZU60 COBlight, потужність 60 Вт. Воно біколорне та навіть має якусь комплектацію. Сюди входить рефлектор, розсіювач невеличкий, пульт і блок живлення. Тобто за 1700 гривень ви отримуєте світло, яке вже майже функціональне. І сьогодні ми подивимося, наскільки воно коштує своїх грошей, чи варто його купляти, чи краще додати грошей і купити щось відоме там від Godox, від Yongnuo, яке точно буде працювати і яке має більш професійну спрямованість. Як стверджує виробник, вона має кольорову температуру 2700 7500, має регулювання від 0 до 100%, має CRI вище 96, і на папері все звучить досить пристойно, досить цікаво. Також воно має змогу живитися від бат-ручки через DC, але вона в комплекті не йде. Тож давайте зараз розпакуємо це світло, подивимося на його комплектацію, з чого воно складається, наскільки воно якісне. Також проведемо тести, як воно світить, порівняємо його з іншими джерелами світла. І в кінці я скажу, чи варто його купляти, чи варто витрачати свої гроші, чи краще додати ще грошей і взяти більш професійне рішення. Тож, постачається світло у такій коробці. Тут у нас є різна інформація. Намальовано, що йде рефлектор. Це не повнорозмірний рефлектор, а маленького розміру. Я гадаю, що це може бути міні-бонус, але невідомо, я не пробував, у мене нема перехідника. Також йде розсіювач. Показано, що може працювати з батручкою. В мене є батручка від Yongnuo, але в мене вже є думки з цього приводу. Я вам покажу, чому саме від Yongnuo не підійдуть до нього ручки. Так, ну давайте відкриємо. Одразу нас зустрічає ще якийсь папірець, базова інформація англійською мовою та, скоріше за все, що китайською. Ось далі воно йде в пінці, йде пульт живлення, до нього йдуть батарейки в комплекті, навіть якісь. Зараз спробуємо, чи працюють вони, чи ні. Світло дуже щільно сидить, тому воно не постраждало, поки їхало. Купляв я це в Україні, я замовляв заліжки. Ось кнопки керування, кольорова температура, потужність, вентилятор можна вмикати-вимикати і вбудовані ефекти, кнопка ввімкнення-увімкнення, роз'єм DC, через який він живиться. Ось так виглядає.
Такий в нього світлодіод подвійний. Оцей Mount Bones. Одразу, що я помітив, що в нього нема жодної фіксації насадки, яка йде в комплекті, вона сідає сюди щільно, але вона нічим не фіксується. І теоретично може випасти. Іде ось такий блок живлення із роз'ємом DC. Ось такі в нього характеристики він має. І що саме головне, що ви маєте знати, це те, що в нього американська виделка. І ви маєте купляти ще до нього перехідник. Тобто це додаткові гроші ще. Ось такий самий дешевий перехідник я придбав щось за 23 чи за 24 гривні, здається. То ви маєте це використовувати ось таким чином, що трошки вже додає незручності. Але, в принципі, якщо ви будете знімати вдома, то з цим можна жити. Також в комплекті йде міні-рефлектор, він дуже невеличкий, як і сам прилад. Тобто разом вони виглядають ось так. Монтується все це без фіксації, просто вставляєте. Вставляється поки що дуже щільно. Вставляєте і провертаєте за годинниковою стрілкою, і все. І воно наче тримається, не випадає. Навіть не дуже сильно бовтається, але все ж таки воно має можливість, колись воно може випаде, таки прослабиться цей маунт, і воно може випадати. Також, зрозуміло, це, здається, якийсь метал, типу силумін чи сплав якийсь, а оце пластик. Це не метал, тому з цим теж потрібно бути дуже обережним. Також в комплекті йде силіконовий розсіювач, який надягається зверху на рефлектор. Це прям не дуже швидко, не дуже зручно. Потрібно трішки мати вправності, щоб його надіти. І ще така фігня, що, бачите, він ось тут постійно загинається. Тобто його потрібно вирівнювати обережно так, щоб він був ідеально рівний, і все одно ось тут невеличка така, коротше, є м'ятинка. Ось так це виглядає. Якщо це поставити на прилад, то це вже не так зручно крутити, але все одно, типу, воно монтується, воно має працювати. Є екранчик, із заводу йде плівка. І ще знизу ми маємо 1/4 різьбу під стійку. Вона нарізана прямо в корпусі. Корпус, не розумію, здається, як металевий відчувається. І навіть там щось блистить. Ось, але це не вставка, якщо ви тут зірвете різьбу, то це вже буде капець. Також до цього світла нема жодного його кріплення. Тобто, якщо ви поставите його просто на стійку, він буде світити прямо і нікуди ви його не налаштуєте, тільки вліво-вправо. Тому сюди потрібно ще докуповувати якусь голову невеличку, яка може рухатися, і ви можете керувати наклоном. Через те, що в комплекті не йде жодного кріплення, для того, щоб ми могли регулювати нахил приладу, у нас є варіанти, як ми можемо вийти з цього положення. В мене є такий тримач для спалаху в минулому. Він має регулювання по нахилу, з іншої сторони його можна прикріпити до стійки, тобто ми прикручуємо його до приладу і вже маємо якесь регулювання, але це теж додаткові гроші. Також можна гріпувати його на Magic Arm. У мене є ось такий Magic Arm від SmallRig. Вагу він має витримати цього приладу. З однієї сторони ми вкручуємо у прилад, з іншої сторони у нас йде клемп. Тобто клемп ми можемо на штатив, на стійку десь додатково загріпувати, можемо там на двері, десь на стелю, і в нас все буде працювати. Magic Arm досить впевнено тримає вагу цього приладу. Це додаткові гроші, які ми маємо витратити для того, щоб наш прилад мав повну функціональність, мав всі регулювання. Magic Arm досить міцно тримає, навіть якщо його трясти, він нікуди не перекручується, тому, в принципі, цьому кріпленню теж можна довіряти. Я частіше за все використовую ось такий тримач для спалаху. Просто вкручуємо його в різьбу, в сам прилад, і тепер маємо змогу регулювати кут нахилу, а також оберт, це вже ми регулюємо на стійці. Також є отвір під парасольку, для того, щоб ми могли більш сильно розсіяти світло, воно було не таке жорстке, але при цьому, звичайно, ми втрачаємо у потужності. Але через те, що ми не можемо під'єднати сюди жоден інший модифікатор, тому це як непоганий вихід, тому що парасольки коштують досить небагато. І все одно в нас виходить відносно бюджетне рішення. Також давайте трошки поглянемо на пульт. Ось так він виглядає. Увімкнути, вимкнути, маємо кнопки. Маємо кнопки по регулюванню температури, по регулюванню потужності, а також кнопка FX для ефектів та вимкнення вентилятора. Давайте підкинемо батарейки, подивимося взагалі, чи він працює, чи ні.
Батарейки такі, на вигляд, не дуже надійні, я б їх дуже довго не використовував, краще б замінив на щось більш якісне, але як для того, щоб перевірити, чи працює, то воно підійде. Бо щось мені так думається, що вони дуже швидко потечуть і можуть зіпсувати повністю пульт. Давайте зараз його увімкнемо і подивимося, як він світить. Так, ось я під'єднав світло. Зараз зробимо налаштування камери потемніше. Діафрагма 4, 1,50, ISO 125, HLG 3, тому нижче не опускається ISO, ніж 125. Ну ось, в принципі, в нас майже темрява, так? Зараз з пульта вмикаю світло. Це з розсіювачем. І це стоїть зараз на 100%. Температура 3000 кельвінів. Показую на екранчику. Давайте зробимо температуру більшою. Дійсно, прилад показує 7500 кельвінів, але температура насправді тепла. Тобто він світить теплом. Якщо я спускаю до 2800, тоді він світить більш нейтральним світлом. Потужність це на всю. На всю, і це з рефлектором і з розсіювачем. Так, зараз, коли я натискаю один раз клавішу, воно зменшує по 1%. Якщо я затримую, воно дуже швидко біжить. Так. І ось ми бачимо 1%, якщо вимикаємо, тобто світла майже нема. Це просто з вікна в мене світло світить. Тому 1% з розсіювачем має ось такий вигляд. Давайте поставимо 10%, 1,50 F4, ISO 125, 30%. Зараз маємо 50%, 70% і знову 100%. Зараз я зніму розсіювач і спробуємо просто із рефлектором. Після того, як ми знімаємо розсіювач, ми бачимо одразу, що в нас значно збільшується експозиція. Давайте також протестуємо потужність. Це зараз 100%. 3000 кельвінів показує. Давайте 2800 кельвінів, 3600 кельвінів, 5600 кельвінів показує на екранчику. І 7500 показує на екранчику, але світить теплим. Давайте тепер протестуємо потужність без розсіювача. Тобто оце 1%. Оце повністю вимкнено. Тобто щось він там підсвічує трошки. 2%, 3%. Бачимо, що ну це на камері я зараз бачу, що в мене є градієнт. Очима я його не бачу, може на Ютубі ще більше буде. Збільшуємо до 20%. Тобто інколи стрибає потужність, неможливо дуже плавно коригувати. Доводиться клацати декілька разів вперед-назад. Так, ну ось зараз 20%, F4, 1,50, ISO 125, і я бачу, що в мене десь на експонометрі мінус 1. Зараз ось експонуюся, експонометр показує 0, потужність 38%. Давайте спробуємо 100%. Ось до фону десь 1,5 метри. Ось так він світить. Засвічує майже весь фон. Давайте змінимо температуру. Ось так він світить білим. Ну, це дуже холодно вже. Я так для себе десь на око, мені здається, що білий це десь 4200. Давайте зараз я спробую стати перед камерою і трошки показати вам, як він світить на обличчя з розсіювачем та без розсіювача. Так, ну на 100, оце 100% свічу собі в обличчя, дуже-дуже яскраво і приходиться закривати очі. Ну, давайте почнемо з того, що оце 1%, так? Отак виглядає картинка з ним. Тобто, якщо ви світите їм на себе через рефлектор, вона має дуже жорсткі тіні, дуже сильно б'є по очах. І ось таку картинку ми маємо із цим світлом. Зараз я додам на нього оцей силіконовий рефлектор, і ми подивимося, як змінилась картинка. Так, і ось я натягнув рефлектор. Потужність була та, що перед цим, тобто я її не змінював. О, світло трохи навіть влазить у кадр, ось воно стоїть. Сам рефлектор, я, в принципі, відстань однієї руки. Так. Тепер давайте трохи додамо потужності.
Ось це потужність на всі 100%. Ось таку картинку ми маємо. Я зараз ще сам не бачу, але я думаю, що вона не занадто щось змінилася. Трошки тіні я бачу трішки м'якіші з цієї сторони, коли було без розсіювача, були більш, більш жорсткі, але все одно воно дуже жорстке. Давайте покрутимо температуру. Побачимо, як змінюється світло, як змінюється картинка із цим світлом. Ну, це зараз максимально тепле. Так. І ось це максимально холодне. Ну, хочеться трошки щось середнього. Зараз я дивлюсь на моніторі, мені не дуже подобається картинка. Здається, що світло якесь не дуже якісне, але це я побачу на монтажі і потім вам скажу свою думку. Давайте зараз спробуємо просто заради цікавості, візьмемо джерело світла і посвітимо на фон так само при тих самих налаштуваннях і побачимо різницю. Також я посвічу цим світлом на себе. Так, і ось зараз у нас в кадрі інше джерело світла, це Godox SL100D другої версії. І налаштування камери ті самі, 1/50, f4, ISO 1/125. Потужність 1%. Так, це просто з рефлектором. Це вимкнено. 1%, 2, 6, 10, 30%. І вже він на 30% десь по відчуттях, як той на 100%. Ставимо 50% і вже експозиція плюс 1. Дуже потужно світить, а в нас ще в запасі 50%. Єдине, що він моноколорний, тому він потужніший через це і, в принципі, потужніший, тому що це 100 Вт. Давайте на 100 поставимо одразу. І ось таку картинку ми маємо при 100 Вт. Тобто у нас вже і білий кліпає, ми можемо ще закритися до відмітки 5,6, що цього світла має вистачити для більшості кітових об'єктивів. Ну, це з рефлектором. Давайте зараз я встану перед цим світлом, але я одразу поставлю софтбокс невеличкий, тому що сенсу немає світити на людину просто з рефлектором. Ви отримаєте дуже жорсткі тіні.
І, в принципі, картинка буде не дуже комфортна. І оку буде некомфортно дивитися на це світло. Ось тепер на мене світить Godox SL100D другої версії через Softbox. Це 40 на 60 softbox з однією тільки тканиною, і вже ви бачите, наскільки більш м'яка картинка виходить. Ви бачите тінь, що її майже не видно, і вона дуже розмита, не жорстка така, як була від рефлектора. Світло від мене стоїть десь на відстані моєї руки, і зараз 25%. Зараз я поставлю 50% потужності, мене буде трошки краще видно, і фон також буде трішки більш яскравий. Ось я поставив 50% світло, так само на відстані витягнутої руки, налаштування ті самі. Зараз поставлю 75%. Так само Godox 100 Вт, потужність 75%, той самий softbox 40 на 60, один шар тканини. І ось таку ми маємо картинку. Зараз я поставлю 100% потужності, для того, щоб ви розуміли, що ви можете отримати від 100 ваттного джерела світла. Ось такий вигляд має картинка при 100% джерела світла 100 Вт. Я бачу, що обличчя вже майже засвічене, трошки так з'явилася тінь більш окреслена, але все одно вона м'яка дуже, немає жорстких граней. І, коротше, ось таку картинку ви можете отримати. Навіть сюди можна ставити більший софтбокс. У мене є октабокс з двома шарами і з сотами. І ви можете сміливо брати це джерело для того, щоб світити більш великими насадками. Також у нас в камері ще є дуже багато запасу по ISO. Ми можемо десь в 3-4 рази збільшити яскравість картинки без втрати якості. Ось тому, в принципі, ось світло 100 Вт дуже гарно підходить для того, щоб використовувати навіть з кітовим об'єктивом, і можна використовувати більшу насадку. Те світло 60 Вт, воно може підійде для того, щоб підбити тіні трошки, або якщо у вас є кольорові фільтри, можна там залити якимось кольором. Я думаю, що таке світло не дуже підійде в професійній роботі, але якщо у вас нема грошей, то знайте, що у вас є такий варіант. В принципі, можна через парасольку світити, додати так само ISO і отримати якусь вже підсвічену картинку, а не просто там сонце з вікна або від чергової лампочки зі стелі. Так ось, і ще один момент, чому я казав, що ручка від Yongnuo не підійде до цього джерела. Тобто за роз'ємом вона підходить, тут так само DC, але вся фішка в цьому.
Бачите, тут ось такий виступ є. Він розрахований під те, що коли під'єднати джерело, воно не буде обертатися ось тут на різьбі. Тому це такий типу, наче як фіксатор. А на цьому приладі, який ми з вами сьогодні оглядали, там плоска поверхня і просто оцей виступ буде заважати для того, щоб під'єднати цю батручку. І в цьому і мінус. Тому я не знаю, є ще також такі ручки від Godox, від Ulanzi, здається, ще від якихось виробників. Можливо, там немає цієї проблеми, але якщо ви будете купляти, розраховувати на ручку, тому одразу звертайте на це увагу, коли будете обирати і просто купувати якусь окрему батручку, якщо вона вам в теорії може знадобитися. Так, вирішив трошки поближче зняти екранчик, щоб показати, як він виглядає. Коли ми вмикаємо, у нас з'являються цифри. Ось синій екранчик. Зверху у нас показує, яка кольорова температура змінюється. Ось бачите, 7500 стоїть, але світло тепле. 2800 ставлю, але світло холодне. Також потужність у відсотках. Дивно, що трошки незвично на самому пульті зменшити праворуч знаходиться, а збільшити ліворуч. І так само вимкнути, коли ми всі звикли, що праворуч це збільшити, а ліворуч це зменшити. Тому трошки треба звикати. Коли вмикаєте тихий режим, тоді потужність падає до 30%. Якщо повертаєте, то і потужність повертається одразу до 100% самостійно. Також є кнопка FX. Ви можете увімкнути ефекти і регулювати потужність, з якої джерело буде світитися, але ви не можете все одно регулювати інтенсивність ефекту. І натискаючи кнопку FX, ви перемикаєте ефекти. Тобто ви їх не вмикаєте і потім якоюсь кнопкою їх скролите, змінюєте. А ви кожен раз клацаєте FX, і щоб їх вимкнути, можна кольорову температуру клацати, і він виходить з режиму ефектів. Ось другий ефект так виглядає. Четвертий.
Всього 8 ефектів. Також все це регулюється на самому джерелі світла. Ось таким звуком воно клацає. І також є кнопка вимкнення, яку потрібно затискати, щоб увімкнути і щоб вимкнути. Тобто випадково ви, скоріше за все, його не вимкнете і не увімкнете. Якщо це відео взагалі хоч хтось побачить, я побачу, що воно хоч якось комусь цікаво, можу спробувати зняти якісь схеми світла саме з тим джерелом, яке 60 Вт, яке дуже дешево коштує, щоб зрозуміти, наскільки воно функціональне для того, щоб знімати, наприклад, блог вдома чи щось таке. Тому підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі. Мені дуже важливо зрозуміти, чи це комусь цікаво, чи ні.